Шановна громада Переяслава, посміхаюся і показую свою зброю. Сьогодні це була в мене зброя на захист свого майна. Все по черзі. 22.05 була у нас сесія Переяславської міської ради, 99-та сесія. Значить, встигли затвердити всього-навсього там три питання, прийняли рішення. Значить, у мене було питання до мера за прийняте рішення щодо допомоги поліції на 600 тисяч. Поліціянти в нас в окопах не сидять, вони не гинуть. Але 600 тисяч ми їм виділили. Но саме головне було в мене питання до мера. Чому ми 800 тисяч передаємо на СБУ, а військовим не копійки? Значить, це питання йому сильно не сподобалося. Він миттєю виставив на голосування. Наш виконком 100% є, його підлеглі, голосують завжди за. Так само і депутати голосують завжди за останнім часом. Хай тільки з них хто проголосує проти. Значить, проголосували. Як завжди, мене просили покинути залу. Я, ясна річ, нікуди не пішла. Але яка дивина, на мене склали адміністративний протокол за те, що я мала необережність поставити незручне для нашого мера питання, чому даємо допомогу СБУ, а не даємо допомогу військовим. За це мені склали адміністративний протокол. Далі. Сьогодні, ну, сесія не відновилася, все, на понеділок залишилось. Сьогодні 26.05.25 року. Приходжу я на 9 годин сесія, приходжу, на дверях сесійної зали камера і хрест. Знімати не можна. У нас сесія транслюється нібито. Але навіть коли ти знаходишся поруч, у громади сила-силенна питань, що вони там бубонять, нічого не чуть. Навіть тоді, коли я знімаю поруч, громада не чує, про що говорить мер, про що доповідачі, мікрофон для понта там стоїть, але ніхто нічого не чує. То це вже навіть тоді, коли я знімаю. Ну та трансляція, де камера висить під стелею, люди бачать сесію, що сидять в залі. Про що говориться, ніхто нічого не чує і не розуміє. Це саме головне. Сьогодні вже заборонили зйомку. Далі, наш менеджер, якого ми найняли на роботу. Значить, уже виконком, коли він засідав, у вихідний день, мабуть, засідали, прийняли рішення не впускати мене до сесійної зали. Уявляєте, це та когорта, яку ми обрали на допомогу громаді, ну не меру. Працюють всі на мера.
Значить, слова не дає, на питання не відповідає, сразу же на видалення: не смій рот відкривати, бо ти заважаєш вести сесію. Але яка дивина, я підходжу до сесійної зали, двері замкнені, через хвилину прилітають шість лобів наших поліціянтів. Ну, там були і маленькі, але нормальні мужики. Прибігли, обкружили Галину Михайловну, не пускать до сесійної зали. По причині, що прийняв рішення виконком. Це всі залежні нашого кримінального авторитета, бо в нього 15 кримінальних справ. От і все. Значить, але в чому справа? Чому я показала свою зброю сьогодні, зуби свої? Дякую стоматологу моєму. Значить, знімаю я поліціянтів, проходить мимо нас мер. У нього якась полювання якесь іде за моїм телефоном. Ми коли зайшли до нього в кабінет, у мене це відео є, і я його часто закидаю, де ми зайшли до нього в кабінет, і він знову ж напав на мене, видирав телефон у мене з рук. Значить, він дуже переймається тим, коли розказує всім, ну, своїм оточуючим. Треба обов'язково узнати, звідки в неї інформація, звідки вона все знає, звідки вона все це бере. Йому треба край мій телефон, щоб узнати, хто мені що пише, хто мені що передає і так далі. Оце за телефон іде полювання. Хватає мій телефон, стою я, стоять три поліціянта між нами і він. Але я знімала поліцію. Тут іде мер, ясно, що камера моя наведена, різниці немає, мені все одно, я знімала все, що відбувалося. Він хватає мій телефон. Ясна річ, що то він мужик, а я жінка. Значить, я хватила двома руками і тримаю. Дивина була, поліція наша ніяк не відреагувала. Вони не зробили зауваження, що, пане мер, це не твоя власність, не чіпай. Вони мовчки споглядали, як він рвав у мене телефон. Я тримала двома руками. Ну, у мене ж все, я вже бачу, у мене чуть-чуть залишилося. Вже зараз вирве в мене телефон із рук. Ну, що мені залишалося? У мене дві руки зайняті, але в мене вільний рот і мої зуби. І я його гризонула за руку. Він випустив мій телефон, телефон мій упав. І оце отака у нас історія. Раптом прилітає наряд поліції аж з трьох чоловік. Тут прилітає швидка допомога. Клоун, як завжди, влаштував шоу. Будучи мужиком, бігає. Ми вчили колись, я вже не пам'ятаю, де виставляв пальця. А якщо це собака городничого, так уже й палець не болить. Оце та сама історія. Януковичу яєчком дали по лобі, він попав у лікарню. Знову ця сама історія. Митію всі в лікарню. Ну, вже сьогодні, да, було таке, було. Склали, я захищалася. Я захищала своє майно.
Дивно. Да, я заяву ходила, писала, я написала заяву, вимагаю внести в ЄРДР, так як у приміщенні міської ради напав на мене мер і відбирав моє майно. Але ж тут же ж їм треба Галину Михайловну кудись подіть, тому що всіх уже запхнув за пояс, всім роти позакривав, усіх зашугав, одна я залишилася. Це такий для нього шанс. Ну, дякую моєму стоматологу, ще раз повторююся, це вже моя сьогодні зброя була. Так що, громадо, все у мене нормально. Він зараз мені буде приписувати все, що тільки на його хвору голову налізе.